Сьогодні ми поговоримо про роботу віддалених робочих місць нашого відділу обслуговування громадян номер тринадцять на виїзних прийомах. Прийом громадян на віддалених робочих місцях фонду спеціалістами відділу обслуговування громадян номер тринадцять проводиться відповідно до постанови правління Пенсійного фонду України від тридцятого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тринадцять тире один із змінами, і називається вона «Про організацію прийому та обслуговування осіб, які звертаються до органів Пенсійного фонду України» та угод про співпрацю між об'єднаними територіальними громадами Обухівського району та Головним управлінням Пенсійного фонду України у Київській області з надання адміністративних послуг безпосередньо за місцем проживання відвідувачів відповідно до узгоджених графіків та часів прийому. Прийом та обслуговування здійснюється незалежно від взяття на облік, місця проживання, перебування особи на території обслуговування відповідного органу пенсійного фонду з різних питань. Надання загальної інформації про умови, порядок призначення, перерахунку, виплати пенсій, житлових субсидій, пільг, здійснення страхових виплат та надання соціальних послуг, ведення обліку, коригування відомостей про осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, та інші послуги, які відносяться до компетенції Пенсійного фонду України. Проведення виїзних прийомів проводиться і в умовах відключення світла з використанням токена та ноутбука. Тепер розкажу про віддалені робочі місця, скільки їх і в яких територіальних громадах. Спеціалісти відділу нашого проводять виїзні прийоми в шістьох віддалених робочих місцях в чотирьох об'єднаних територіальних громадах. В Українській міській територіальній громаді це приміщення Української міської ради, площа Шевченка, один. Прийом вівторок та четвер кожного тижня з дев'ятої до сімнадцятої години, кабінет номер сім. За дві тисячі двадцять четвертий рік спеціалістами було проведено сто п'ять виїзних прийомів і прийнято тисяча вісімсот тридцять дев'ять осіб. В Обухівській міській територіальній громаді це приміщення Германівської сільської ради, перша п'ятниця місяця, вулиця Хмельницького, двадцять два, з восьмої тридцяти до дванадцятої нуль нуль. Проведено двадцять один виїзний прийом, прийнято сто дев'яносто п'ять осіб. В Германівці ми почали проводити виїзні прийоми, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В Феодосіївській сільській територіальній громаді, в центрі надання адміністративних послуг села Хотів, площа Паширова, два, в перший понеділок місяця з дев'яти тридцяти до тринадцяти тридцяти проведено нами двадцять два виїзних прийома і прийнято сто дев'яносто п'ять осіб.
Е, Феодосіївській сільській раді, вулиця Панаса Мирного, два. Прийом відбувається другий понеділок місяця з дев'яти тридцяти до тринадцяти тридцяти. Проведено сім виїзних прийомів, прийнято сімдесят одну особу. Взагалі за дві тисячі двадцять четвертий рік спеціалістами відділу проведено сто вісімдесят два виїзних прийомів, прийнято дві тисячі чотириста двадцять дві особи та надано дві тисячі шістсот сімнадцять послуг. Кількість осіб, що звертається на прийом на віддалених робочих місцях, весь час збільшується, так як відвідувачам зручно за місцем проживання отримати ті послуги, які вони також можуть отримати, коли звернуться безпосередньо до відділу обслуговування громадян, це адреса місто Обухів, вулиця Київська, п'ять. Усну консультацію щодо пенсійного забезпечення та інших питань, які, е, і питань та послуг, які надає Пенсійний фонд України, можна отримати по телефону контакт-центру Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять сімсот вісімдесят. Також пропонуємо скористатися послугами через веб-портал Пенсійного фонду України.